В теплиці волого і тепло. Все як люблять огірки. Володимир Дрига з Городні збирає перший врожай. Володимир почав будівництво теплиці у вересні минулого року. Робив все самотужки. Матеріал для каркасу вже мав, купував плівку. Не зупинився навіть тоді, коли були проблеми з відключенням електроенергії через ворожі обстріли.
Дуже велике хвилювання було, бо світло почали відключати, я взагалі не знав, що воно, чи буде в нас світло, чи не буде. Дуже хвилювався. Ну, стало вже трошки легше світлом, то вирішив почати.
Чоловік каже, що розумів усі ризики, але вирішив втілити свою давню мрію. На початку 90-х мав справу з тепличним господарством.
Це була мрія. 30 років мрія була. То й зробили. Попробувати, що воно вийде. Почали в перших числах вересня, почали робити теплицю. Ну, за 4 місяці ми її зробили. Запустилися 1 березня. Перший урожай вчора зібрали, тільки почалися вони, тільки почався урожай.
Як задоволені тим, що вийшло чи ні?
Ну, поки так. Надіємося, що вийде.
Городнянець зараз у теплиці вирощує 700 кущів огірків. Придбав насіння двох найпопулярніших тепличних голландських сортів. Доглядати за теплицею допомагають місцеві. Теплиця невелика, близько 4 соток, тож роботи не дуже багато. Володимир не використовує хімії, все органічне, чим і пишається.
Підтримується, ну, вологість, само собою, і тепловий режим тут, отаплюється, коли холодно.
Тобто ви це теж самі робили, те опалення?
Да, самі робив опалення. І воду, да, і водопровод тут я робив воду, подогрів води, і подогрів ґрунта. Це все сам. Те, що ті, що старі знання були, то й. Ну, щось трошки, може, щось нового додав.
Володимир не приховує, що є проблема зі збутом. Про його господарство поки мало хто знає. Намагається заявити про себе через соцмережі. Вірить, що попри війну у нього все вийде. Чого бажає іншим, хто у непростий для країни час не сидить, склавши руки.